Сьогодні ми говоримо про життя і творчість Лесі Українки, сильної та незламної жінки, видатної української поетеси.
Її ім'я знайоме кожному українцю зі шкільних років, а якщо уроки ви прогулюєте, то точно бачили її портрет на банкноті двісті гривень. Також на її честь названо астероїд двадцять шість шістнадцять Леся, а в Мадриді існує площа імені Лесі Українки.
Леся Українка – це не просто поетеса, драматургиня та перекладачка. Це символ незламності духу, жіночої емансипації та боротьби за національну ідентичність. Її життя було сповнене випробувань, які відбилися в її творчості, що продовжує надихати нас і сьогодні.
Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Петрівна Косач. Вона народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинський, тоді Звягель, у шляхетній інтелігентній родині. Її батько Петро Антонович Косач був юристом і землевласником, а мати Ольга Петрівна Драгоманова, відома як письменниця Олена Пчілка, походила зі знатного роду та відіграла величезну роль у вихованні дітей, зокрема Лесі.
Олена Пчілка була надзвичайно освіченою та прогресивною жінкою. Вона активно займалася українською культурою, літературою, фольклором, видавала дитячі журнали. Саме мати прищепила Лесі любов до рідної мови, літератури, історії та фольклору. Вона організувала для дітей домашнє навчання, де особлива увага приділялася вивченню мов, історії та мистецтв.
Петро Косач був людиною ліберальних поглядів, підтримував культурні та національні прагнення дружини. Хоча він був більш стриманий у своїх проявах, він забезпечував матеріальну підтримку родини та створював умови для інтелектуального розвитку дітей.
Важливо згадати і про братів та сестер Лесі. Їх було п'ятеро, і вони були дуже дружні. Особливо близькою Леся була зі своїм старшим братом Михайлом, через це їх називали Мишолосіє. Вони разом читали, обговорювали книги, вивчали мови. Їхній інтелектуальний та духовний зв'язок був надзвичайно міцним.
Літературний талант у Лесі проявився дуже рано. Вже у дев'ять років вона написала свій перший вірш «Надія», присвячений тітці Олені Антонівні Косач, яку було заслано за політичну діяльність. Цей вірш став своєрідним символом її майбутньої незламності та віри у краще. У Луцьку біля в'їзної вежі замку Любарта є дерево, яке іменують Лесиним ясеном. Існує легенда, що саме під ним був написаний цей вірш.
На жаль, доля підготувала для юної письменниці серйозне випробування. У десятирічному віці, на Водохреща, вона захворіла на туберкульоз кісток, бо сильно промочила ноги. Ця хвороба переслідувала її протягом усього життя, завдаючи сильного болю та обмежуючи її фізичні можливості. Проте саме хвороба, як це не парадоксально, сприяла її літературній діяльності.
Хвороба стала для неї своєрідним ув'язненням, але водночас відкрила безмежний світ книг та власної уяви.
Перші друковані вірші Лесі Українки «Конвалія і Сафо» з'явилися у львівському журналі «Зоря» у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Тоді їй було всього тринадцять. З цього часу її творчість почала активно розвиватися. Вона писала поезії, поеми, драматичні твори, прозу, літературно-критичні статті, займалася перекладами.
У ранній період її творчості відчувається вплив романтизму. Основні теми – це любов до рідного краю, природи, волелюбні мотиви, роздуми про сенс життя, боротьба добра зі злом.
Її драматургія – це окрема сторінка в історії української літератури. Вона створила цілу низку новаторських для свого часу п'єс, які порушували важливі соціальні, філософські та психологічні проблеми.
Одним з найвідоміших драматичних творів Лесі Українки є «Лісова пісня». У ній продемонстровано неповторний світ поліської міфології, розкрито трагедію неможливого кохання між людиною та лісовою мавкою, порушено питання про гармонію між людиною і природою, про духовність та матеріальність.
Серед поезії одним з найкращих є вірш «Контра спем сперо» з латинської «Без надії сподіваюсь», написаний у тисяча вісімсот дев'яностому році, коли поетеса вже зіткнулася з першими серйозними проявами своєї хвороби. Його енергійний ритм, потужні образи та глибокий філософський зміст роблять цей твір вічним джерелом натхнення для багатьох поколінь. Він нагадує про важливість внутрішньої сили, віри в себе та здатності без надії сподіватись заради життя та майбутнього.
Також дівчина була чудовою піаністкою, музика була її великою пристрастю, але через хворобу їй довелося залишити заняття. Проте музичні образи часто зустрічаються в її творчості. Вона активно займалася фольклористикою, записувала народні пісні та обряди.
Особисте життя Лесі Українки було непростим. В юності, приблизно у п'ятнадцять років, Леся познайомилася з Максимом Славінським, другом її старшого брата. Між ними виникла симпатія, але ці стосунки не мали продовження, можливо, через юний вік та хворобу Лесі.
Перебуваючи на лікуванні на Кавказі, Леся познайомилася з грузинським студентом Нестором Гамбарашвілі. Вони навчали одне одного мов, він її грузинської, вона його французької, і мали близькі стосунки, які деякі дослідники розглядають як романтичні, хоча й нетривалі.
Найглибші почуття Леся Українка відчувала до Сергія Мержинського, революціонера та громадського діяча, з яким познайомилася в Ялті у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Обоє страждали від туберкульозу, він – легень, вона – кісток, що їх і зблизило. Їхні стосунки були дуже інтенсивними, сповненими інтелектуальної та емоційної близькості.
Попри те, що Мержинський не відповідав Лесі взаємністю в романтичному сенсі, він кохав іншу жінку, вона самовіддано доглядала його під час хвороби в Мінську. Біля його смертного ліжка за одну ніч написала драму «Одержима». Їхні стосунки залишили глибокий слід у її творчості, а листи до нього вважаються одним із найпроникливіших зразків епістолярного жанру.
У тисяча дев'ятсот сьомому році, вже будучи важкохворою, Леся Українка вийшла заміж за Климента Квітку, фольклориста та музикознавця, який був молодшим за неї на дев'ять років. Їхні стосунки були радше глибокою дружбою, взаємною підтримкою та інтелектуальною спорідненістю, об'єднаною спільними інтересами у фольклорі та культурі. Климент самовіддано піклувався про Лесю до кінця її життя. Їхнє одруження відбулося без зайвої помпезності у вузькому колі.
Останні роки життя Лесі Українки пройшли в постійній боротьбі з хворобою. Вона багато подорожувала в пошуках кращого клімату, лікувалася в Криму, на Кавказі, в Єгипті. Проте, незважаючи на фізичні страждання, вона продовжувала активно працювати.
Леся Українка померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Грузії в місті Сурамі у віці сорока двох років. Її смерть стала великою втратою для української культури. Її тіло було перевезено до Києва і поховано на Байковому кладовищі.
Її життя було коротким, але напрочуд яскравим і насиченим. Творчість письменниці і сьогодні залишається актуальною та надихаючою. Леся Українка залишила після себе величезний літературний спадок, який є неоціненним внеском в українську та світову культуру.
Її поезія, драматургія, проза, переклади – це свідчення її незламного духу, глибокого розуміння життя та віри в майбутнє України. Її слова «Contra spem spero», що означають «без надії сподіваюсь», стали своєрідним кредо її життя і залишаються актуальними для нас і сьогодні, особливо в часи випробувань.
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!